Благослови, Владико.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос.
Мир усім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Господи Боже наш, Ти єдиним словом створіння створив і привів його до ісповідування і невимовними образами різно його прикрасив. Ти зібрав послання на свого Святого Духа, це сонячне світло вилив на нього, щоб відновити його. Ти своєму угодникові Мойсею вдихнув особливу хвалу, щоб дати твоєму добру, дати твоєму добру.
Благословляється і освячується, може, більше беріть. Благословляється і освячується наріжний камінь сей, водою цею свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, Христос воскрес! Преосвященніший Владико,
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що гроба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері і всіх святих землі української, і всіх святих, помилуй, спаси, яко благий чоловіколюбець.
Амінь.
Дорогі отці, дорогі присутні, дорогі парафіяни храму,
Священніший Владико,
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, чи то купол на храм, чи то фундамент, наріжний камінь, чи то освячений храм. Така рідкість дається раз в 100 років, у 200 років. І це є знак особливої ласки Божої. Ми посвятили наріжний камінь сьогодні. Зараз ще зробимо обхід. Але знаємо, що основою для всякої справи мусить бути фундамент, мусить бути щось тверде, камінь. Для нашої віри є основою Воскреслий Христос. Бо якби Він не воскрес, то була би даремна наша проповідь і була би даремна ваша віра. Христос воскрес! Дадро, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері і всіх святих землі української, і всіх святих, помилуй, спаси, яко благий чоловіколюбець. Дорогі отці, дорогі присутні, дорогі парафіяни храму цього, велика є радість. Не завжди, не кожному поколінню випадає освячувати чи то купол на храм, чи то фундамент, наріжний камінь, чи то освячений храм. Віра на Ісусі Христі, так само цей храм збудований має триматися на цьому камені. Хочеться ще раз подякувати вам, що тут прийшли і заносимо молитву, щоб цей камінь був твердий, щоб він додавав нам відваги, яка рідкість дається раз в 100 років, у 200 років. І це є знак особливої ласки Божої. Ми посвятили наріжний камінь сьогодні. Зараз ще зробимо обхід. Але знаємо, що основою для всякої справи мусить бути фундамент, мусить бути щось тверде, камінь. Для нашої віри є основою Воскреслий Христос. Бо якби Він не воскрес, то була би даремна наша духовні сили. Тому дай Боже, щоб ми з цього каменя, щоб ми на цьому камені збудували цей храм, щоб ми в тому храмі освячувалися, отримали благословення для своїх родин, для нашого міста Скадовськ і для нашої України. Бо цього так є потрібно. Без благословення важко щось зробити.
Нехай Пресвята Богородиця, Покрова, Матері Божої, то є дуже гарно, під її покров козаки прибігали. Вона їх багато разів рятувала. І була би даремна ваша віра. Христос воскрес! І тепер ми маємо, то є основою каменем нашої віри. Так само фундаментом, основою храму, то є цей освячений, благословенний сьогодні, цей пасхальний час камінь, на якому має стояти храм. Довгі роки, кілька століть. І він є той великий Спаситель. І закликаю вас для слави Божої помогти це зробити. Хай Бог благословить і надгородить вам сторицею. Хто дасть гривню, дістане 100. Звідти, з тої сторони. Так, все найкраще. Хай Бог благословить. А зараз ми зійдемо вниз і так всі обійдемо навколо всього. Оця будова.
Зараз немає брати, я є видно, сам видно.
Боже, благослови.
Образки роздавай.
Господи, Боже, благослови фундамент святого.
Ще один круг.
Во ім'я Отця і Сина і Святого
Все, вставай, коло камню вставай.
Нож нам камінь відвали.
Благословенно скоріше нас рясно. Господи, благословив всіх нас. Саме головне вас там. Щастя, здоров'я, ви були здорові, ця вода свячена. Велика. Хай Бог Благословення Господнє на вас. Щастя, здоров'я, успіху всьому для вас і для ваших родин. Щиро, щиро бажаю.
7 годин, значить.
Давайте, може, мене фотографію зробити, правда?
Я не встиг, щоб ви не благословили. Благословіть, будь ласка.
Тримай, буде з кадилом. Та наперед виділу.
Нічого, нічого.
Все, фотографуйтесь.
Так.